Привіт, ігромани! Як часто у вас було таке, що гортається список ігор в підписці PS Plus, але ви не знаєте, інсталювати гру чи ні, чи варта вона вашого часу? Сьогодні ми поговоримо про гру з підписки Prince of Persia: The Lost Crown. І ні, це не ремейк Пісків часу, який перенесли вже разів 40, це зовсім нова гра. 2,5D платформер, метроїдванія з елементами бойової системи Souls-like, але з перським соусом. І от питання, чи повернення варте уваги, чи це просто черговий експеримент Ubisoft? Розберемось. Але перед цим, як завжди, став лайк, пиши коментар і оформлюй підписку. Ваші лайки та коментарі піднімають рейтинги відео і витісняють ролики окупантів з рекомендацій. Це дуже допомагає розвивати український YouTube. А також не забудь підтримати донатом ЗСУ, бо витіснити ворога треба не тільки з інтернет-простору, а й з нашої землі. У грі ти граєш не за того самого принца, як у старих добрих Warrior Within чи Two Thrones. Тут головний герой Саргон, молодий воїн, член елітної перської варти, схожий на мікс Аладдіна і Асасіна. І сюжет стартує ніби типово. Викрали спадкоємця трону, потрібно його повернути. Але чим далі, тим більше. Часові петлі, зради, напівбоги і дивні візуальні переходи, де ти взагалі не розумієш, ти ще в реальності чи вже в чомусь із Control. І хоч усе це красиво подано, сюжет не стане головною причиною, чому ви гратимете в цю гру, але він виконує свою функцію, тримає інтерес, не дратує і не заважає геймплею. А геймплей тут метроїдванія на стероїдах. І ось тут Ubisoft зробила ставку правильно. The Lost Crown – це не просто платформер, а справжній тест на реакцію, пам'ять і терпіння. Тут потрібно повертатись на старі локації з новими здібностями, вирішувати платформерні головоломки, відкривати нові шляхи через портали часу і, звісно, вмирати сотні разів, падаючи у шипи, як у Hollow Knight або Ori. Звісно, все це не без нюансів, але про це трохи далі. Бойова система зроблена дуже якісно. Саргон вміє фехтувати ближнім клинком, використовувати магічні вибухові здібності, ухилятись і парирувати. І найголовніше – повертатись у часі, щоб буквально з'явитись за спиною у ворога. І саме ця можливість маніпуляцій часом – родзинка боїв. Вони динамічні, швидкі, і вищий рівень складності – це реальний виклик, а не просто вороги б'ють сильніше. Але є й нюанс. Іноді візуальний шум бою заважає чітко побачити атаки ворога, особливо в пізніх зонах, де фон – це суцільне світлове шоу. Гра не перевантажена системами RPG, і це плюс. Є базова прокачка здоров'я, сили, кількості амулетів. Основне – це часові здібності, які ти відкриваєш поступово. Даші, портал, клони, заморозка часу і ще кілька цікавих рішень, які змінюють підхід до бою та платформінгу. Все розвивається логічно і поступово, ніякої грінд-механіки або донатних жахів.
І це не просто тло для біганини. Рівні в грі зроблені вручну, з безліччю секретів, альтернативних шляхів, фастревелами і стендапними мемами Міміра. Добре, жартую, але в грі є персонаж-пророк, який щось схоже мутить. Кожна зона має свою тематику: ліси, храми, лавові руїни, підземелля, наповнені ворогами, пастками і платформерами. І візуально виглядає насправді красиво, як для 2,5D. Стилістика гри яскрава мультяшна, але не дитяча. Це радше модернова перська казка, ніж піксельна ностальгія. Хоча мінуси в гри також є. Сюжет іноді рве логіку, персонажі з'являються нізвідки, конфлікти виникають без причини, система навігації іноді вводить в оману. Мапа є, але вона не завжди чітко каже, куди саме йти, але і тут можна трошки поспорити. Також деякі головоломки можуть здатись затягнутими. Зустріли гру дуже тепло. Професійна преса в середньому дала 83-85 балів зі 100 можливих. OpenCritic з оцінкою 83%. Багато видань назвали гру найкращим платформером Ubisoft за останні роки. Гравці в Steam переважно позитивні відгуки, понад 85%. На консолях стабільно високі оцінки, хоч дехто ображений, що це не класичний 3D принц. І критики, і гравці відзначають чіткий контроль, приємну фізику, відповідальність гравця за дії. В бою динаміка, таймінг, різні стилі проходження. Це не просто платформер, це справжній тест рефлексів. Стиль і візуал несподівано круті. Усі боялись, що арт буде мобільним, але в динаміці виглядає просто шикарно. Анімації, освітлення, погодні ефекти – усе плавне і стильне. Малюнкова графіка оживає і дуже личить новій інтерпретації принца. Саундтрек – це соковита східна магія. Музику писали Герат Кукер, відомий по роботам для Ori and the Blind Forest і Mantryx. І вона справді качає. Перський настрій передано без кічу і з повагою до культури. Фішка з прив'язкою позицій в часі, типу телепорту назад, інноваційна і дуже тактична. Це не просто для бою, а для платформених головоломок. Основна критика припала на нечіткий тон і слабкий емоційний зв'язок. Персонажі не запам'ятовуються, мотивації не завжди логічні. Але як для платформера нормально, просто не чекайте драми рівня Кратос і Атрей. Також казали, що backtracking іноді стомлює. Класика Метроїдвенії відкрив нову здатність, ну що ж, повертайся назад у зону за шипами. Але особливо мене це зовсім не напрягало. Але деякі гравці вважають, що цього стало занадто багато, особливо без чіткого маркера на мапі. Дехто навіть казав про схожість з іншими іграми. Ультрафани Hollow Knight кажуть, ніби стилізований Hollow Persia, але Ubisoft зробила свій баланс і не копіпаст, це прям точно. Тож, якщо скласти все докупи, отримаємо такий підсумок вражень. Критики кажуть, нарешті Ubisoft зробила щось не по шаблону, і це вистрілило. Гравці кажуть, це не той принц, якого ми чекали, але він заслужив шанс.
А ми кажемо, Саргон не принц, але гра чудова. І це приємно здивувало. Тож який висновок? Варто грати чи ні? Однозначно так. Prince of Persia: The Lost Crown – це приголомшливо добротне повернення легендарної серії. Гра не намагається бути кращою за Sands of Time, вона просто бере інше і робить це добре. Це не ремейк, це не AAA, але це точно з любов'ю. І якщо ти фан метроїдваній, платформерів або просто хочеш відчути виклик, бери. Моя оцінка 8 саргонів з 10. І ще один десь загубився у часовій петлі. Тож, напиши в коментарях, як тобі гра. І пам'ятай, кожен лайк і підпис – це ще один крок до воскресіння українського ігрового YouTube. А ще підтримай ЗСУ, вони теж воюють силами темряви, але тільки в реальному часі. Дякую вам за увагу, всім па-па!